Війна та брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого. І це світло просвітить вас. Біблія відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризису, смерті, пекла на нашій землі. Це відбувається тому, що людство не слідувало за Словом Божим, за Христом, а воно йшло і йде за вершниками апокаліпсису. І перший вершник, він на білому коні. Це брехня, лукавий, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивство. І третій вершник на чорному коні – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод і злидні. Четвертий вершник – смерті і пекло, слід за ними йде. Це смерть від зброї, епідемії, морів і звірів, і як підсумок пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому що відбулися дві світові війни. І до цього народ, він масово вірив просто в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкві, вбивства були святих і священників. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. І Христос і Слово Боже освячує людину, ведуть його до чистоти, до святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом, подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невелик: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього просто не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви. Хай вас Бог береже і благословить. Амінь.